І тепер подивимось, чи доцільно вивчати мови за фільмами. Отут я би більш, скажімо так, ґрунтовно я подивився би на це в порівнянні з піснями, бо коли ми дивимося фільми, от тут справа в тому, що фільми — це є, власне, зліпок якийсь, це, власне, це є розмовна мова. Тобто, коли ми вивчати мову за фільми цілком можливо, бо це і є власна мова в нормальних життєвих ситуаціях. Що тут можна взяти? Значить, можна сказати, що це найкращий додатковий спосіб вивчення лексики, який можна навіть замінити просто переклад. Бо навіть якщо ви просто дивитесь фільми, перекладаєте, записуєте щось, то це набагато, набагато емоційніше, набагато, набагато практичніше, ніж навіть читати якісь тексти літературні. Ось, це практика перекладу живого спілкування, відверто кажучи. Тобто тут багато може бути якихось розмовних варіантів, які дуже важливі при вивченні розмовної мови, бо наша ціль – це спілкування. Далі. Що б я порадив тут, коли ви дивитесь іноземні фільми, перш за все брати тільки те, що вам подобається, і найуніверсальніший жанр – це може бути романтична комедія або якась авантюристична комедія. Тобто має бути дуже багато позитивних або цікавих емоцій, які вас надихають вивчати мову. Ну і так само якісь легкі ситуації, які також сприяють позитивним емоціям. Практичні поради. Дивитись іноземні мови можна з іноземними субтитрами, але в жодному разі не з субтитрами вашої мови, тобто українською чи якоюсь іншою не треба. Або краще взагалі без субтитрів, або якщо вам дуже важко, ви дивитесь субтитрами не з цієї мови. Англійська мова англійськими субтитрами, італійська італійськими. Що ще? В чому позитивне, в чому додатковий плюс, коли ви дивитесь фільми і так, приймаєте цю інформацію, бо ви зчитуєте інформацію візуально, тобто коли ви дивитесь. Розумієте, це дуже-дуже важливо, тому що велику частину інформації ми сприймаємо нашим зором, тобто ми сприймаємо жестикуляцію людей, з міміки і так далі. І взагалі хочу сказати, що був такий французький лінгвіст Шарль Балі, він казав ще 100 років тому, що найкращий спосіб вивчення мови – це вивчення мови за п'єсами. Причому, чим простіша ця п'єса, тим менш вона літературна, тим ближче вона до розмовної мови. І тому найкращий варіант вивчення мов – це просто вивчати їх за п'єсами. Ну, тоді, 100 років назад, кіно тільки розвивалося, але зараз можна сказати, що, власне, п'єси, це, які живуть, тобто живі п'єси, це, власне, кіно, це, власне, фільми. Тобто можна сказати, що це абсолютно нормальний такий ґрунтовний підхід вивчення мови. Як додатковий матеріал, можна навіть як основний, відверто кажучи, бо якщо це дуже розмовні діалоги, то можна брати як основний з якимись додатками. На відміну від вивчення мови за піснями, це абсолютно нормальний сліпок живої мови. Це просто жива мова. От така порада. Дякую за увагу.